Щас буде розрив фляги.
Максимально швидко.
Я чув такі слова, Донбас все простить.
Не на учебці.
Розгалудження! Міліція справа! Міняй!
Мого бика, пішов! Давай сюди теж, давай вперед!
Ну, блядь, я йому до нього бійницю буду хуярить. Рух! Беру дванадцяту!
Бійницю справа!
Наші є! Беру пусти!
Окоп зачищено! Окоп зачищено!
Есть, малышка. Мы это сделали.
Відкат назад! Давай, давай, пішов, пішов, крий, крий, пішов!
Давай мені.
Ти не забувай, що йому з рукою зробили.
Да, моя рука болить.
Заїбали нахуй, подаш сам.
Ти, сука, хуй.
Буває максимально швидко. Покажіть, які ви речі.
Если я тоже так заряжусь, бо у мене рука болить.
Добре, наступним чином, дивіться. Задача наступним, Задача наступним чином. Е, працюємо з відкритої місцевості, з зачисткою окопу. Тобто відпрацюємо кожен кут з бойовими, е, зачищаємо все, як повинно бути під час штурму окопу. Ваша задача зараз стоїть в тому, щоб правильно пересуватися і правильно зачистити окоп. Зрозуміло всім?
Так.
Так, зрозуміло. Контролюємо побратимів, контролюємо стволи, контролюємо сектора, кожен, який повинен мати під час зачистки окопу. Зрозуміло, так?
Так. Так.
Добре. Ще якісь питання будуть щодо того?
Ні. Форт буде два запитання.
Давай.
Заходять сюдою.
Заходимо через основний вхід. Для чого? Для того, щоб мінімізувати якісь дурні моменти з неконтрольованим стволом, з неконтрольованими побратимами, які забігли там в лівий правий сектор, а другий номер не знав того. Тут ми не стріляємо, це наша точка, де ми розбираємо всі за і проти. Працюємо двійками, але опять же ж, один заскакує в бійницю, другий продовжує далі до першого повороту. Потім підтягується хтось з другої двійки і працюємо. Пам'ятайте, другий номер працює по F P V, тобто другий номер, другий і третій двійки, зрозуміло?
Так.
Розбиваємося по двійках. Перша двійка, хто заходить?
Заходиш Білка і Шторм. Ви заходите перші.
Потім буде заходити Артур і Чак.
Добре.
Потім е, я з Буйволом і Роджером.
Дрон збивати нам чи не збивати?
Так, F P V збиваємо.
Дайте цей.
Мавіка ні.
А якщо зіб'ємо?
Збивайте то, що дуже гуде. Мяу, мяу, такий противний звук. Оце збиваємо. То, що гуде так, ву, ми не збиваємо. Добре?
Тому що воно у вас буде.
Бо він коштує сто сімдесят двісті двадцять ка. F P V, отой противний звук в'ю, в'ю, в'ю.
Та ну нахуй.
То ми збиваємо.
Я чув такі слова: "Донбасс все простит".
Не на учебці. Питання є?
Питань нема!
Питань нема. Виходимо. Ми не криємо сектора. Зразу є двійка, ми заходимо. Ми зараз відточимо ваші навички. Ми не ми відточимо навички в окопі, не підхід до окопу. Зрозуміло?
Короче, тупо залітаємо.
Тупо влітаємо. Ну як тупо, ну, по- по-розумному. Хто перша двійка, підняли руки? Рух! Не одночасно дистанція. Пішов, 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 пішов! Зупинилися, забрали сектора. Плюс два! Плюс два! Стій там!
Нора праворуч.
Дванадцята!
Навушники треба!
Проблема!
Давай!
Зачищай поворот, зачищай поворот! Зачищай бійницю!
Бійниця справа! Проблема!
Валом бійницю!
Нора праворуч!
Бійниця!
Бійниця!
Поворот ліворуч! Порожній!
Крию!
Пішов, пішов, білка, зачищай!
Порожній! Плюс два!
Плюс два!
Сібіться, сібіться!
Давай, давай, пішов, пішов!
Назад!
Плюс два!
Контролюй дванадцять, дванадцять візьми шаг! Плюс два, пішов! Себе ж бійницю, бійницю себе ззаді! Пішов!
Контролю! Поворот право! Чисто! Рух! Бійниця справа! Маєш набої? Немає? Єбать, всі пусті нахуй.
Ні, нема.
Пиздец.
Бо що маю?
Окоп зачищений!
Окоп зачищений!
Окоп зачищено!
Давай, відступай!
Розтягніться, небо, небо!
Давай, давай! Небо!
Розтягніться, небо!
Відкат!
Крию! Пішов, пішов, пішов! Давай, давай, пішов, пішов! Давай, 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 пішов, крию!
А ви контролите тут?
Тут за контроль, тут бійниця!
Контролю.
Відбій, кури!
Відбій!
Відбій!
А?
Всі порожні!
Так. Это просто було божественно. Ще чуть-чуть, і отак ми будемо ложити тих негодяїв, тих негодяїв, які ступили своєю вонючою ногою на нашу землю.
Відбувся маленький хаос. Там лупили, що там впереді, який двійка, яка штурмувала, в одного не хватило БК, в другого якийсь клин, і плюс два просто не встигали добігти, тому що вони в бліндажі чекали.
Чак Норріс, да, ти коли тебе БК закінчиться, ти біжи за мене, а не стой сразу возле поворота.
Розумієш?
Я сюди.
А нахуй ти сідаєш, ти біжи ззаді мене, хуяр, якщо тебе БК закінчиться.
Для чого, якщо в нього БК закінчилось? Наш, наше...
А, а нахуй він стоїть возле, щоб...
А на що він тоді потрібен тобі в другій двійці? В двійці?
Ну, щоб він назад откатувався. Ну зачем, якщо він от став.
Я, я зараз не зрозумів твої подачі. Якщо в нього БК немає, для чого йому бігти заді тебе?
От, от, ну дивися, знаєш, як бика нема.
Ні, він типа каже за те, що поняв, він коли стоїть на углу, типа, наприклад, він, він з угла просто не уходить, він типа сів, блядь, пустий, все нахуй, він сидить просто, а цей, блядь, стоїть
Тікав, він з угла і не уходить. Да, на відкритий.
Бо то я сказав, що він цинкував, оскільки він вперед не може просунутися по якійсь причині, так?
ззаді за ним. Ну, бо він пустий.
Бо він пустий. Взад він не може піти, тому що там плюс два вже біжать. Тобто він задні кути не, не втисне. А коли ви підбіжите, як мінімум він скаже, що попереду наших нема.
Угу.
Тобто в даному випадку при навчанні можна таке зробити, але коли буде реально в бою проблема, типу, чувак, ти просто відкатуєшся нахуй назад.
Угу.
Тобі, тобі там сенсу нема що ловити. В більшості, в другому випадку, якщо є граната, то взагалі супер. Кинув туди гранату, але бажано, щоб біля тебе хтось був. Тобто в даному випадку, як я пояснював, є двійка, так? Перший номер зачищає, грубо кажучи, бійницю справа, там чи зліва суті не змінює. Другий номер прикриває дванадцяту, поки перший нарізає кут в, там, грубо кажучи, бійницю справа або зліва. Зачистив бійницю, зайшов в праву бійницю там чи ліву, яку ти зачистив, другий номер продовжує рух до першого повороту. Для чого? Для того, щоб дати, дати розуміти, або навіть, навіть не так, е, перехопити швидше сектор той, звідки найвирогідніше може висунутися ворог. Тобто, щоб він не підійшов до проблемного твого тіпа, якого там, блядь, або клин зловив, або, блядь, БК скінчилось, або по якійсь іншій фізичних можливостях, де він не може продовжити рух. Так зрозуміло?
Так.
Є ще питання якісь?
Нема.
Язикатий ти наш.
Тоже небезпечно.
Колись на камеру робили такі?
Поворот ліворуч! Бійниця справа!
Крию дванадцяту!
Плюс два!
Що попереду? Нема!
Наших нема!
Поворот праворуч!
Плюс два!
Іду! Що там? Один до нього, плюс сюди.
Нора праворуч! Беру дванадцяту! Проблема, проблема! Поворот ліворуч! Готовий! Проблема!
Роз... Розгалудження! Плюс два!
Працює по F P V!
Тікай, Ротик, піди до нас за поворот.
Працює по F P V! Працюємо по F P V!
Я може звук, блядь, я йому до нього бійницю буду хуярить.
Дивіться уважно. Працює!
F P V мінус!
Мінус!
Мінус! Стала нахуй!
Я.
Хорошо!
Плюс два!
Що там, пацани?
Що там попереду?
Наших нема. А F P V-шку хто збив?
Не я.
Я стріляв нахуй, я їбу, вона того сука дура літала на, наді мною. Я тільки замітив, як вона загоріла.
Давай до нього, до нього.
Окоп зачищено!
Окоп зачищено!
Окоп зачищено!
Окоп зачищено! Бери, авто, бери цей ще один магазин.
Роджер, кого БК ще є?
Мене,
У мене один магазин.
Чого не
мене ще.
У мене ще магазин є.
контролем туди? Хоч ти хера тут стоїш, бля?
Ще, ще можу.
У мене БК.
Кого ще є?
У мене є.
Рух.
У мене ось ще один магазин. Рух!
Рух з ними.
Поворот! Поворот праворуч! Довгий окоп!
Стріляй!
Поворот ліворуч!
Наші є!
Беру право!
Окоп зачищено!
Чисто! Окоп зачищено!
Окоп зачищено!
Есть, малышка. Мы это сделали.
Відкат!
Відкат, давай.
Ти справа, ти зліва, пішов. Більшу дистанцію не даю.
Переходьте в двадцять четверту бригаду і почувствуєте весь адреналін і кайф.